Цей відеоролик присвячений анатомії хмарного злому, методології проникнення в сучасну інфраструктуру. Ми розглянемо покроковий розбір на прикладі AWS. Чому хмара є головною ціллю? Через концентрацію цінних даних, складність конфігурацій, що створює ризик помилок, та велику поверхню атаки, відкриту до інтернету. Методологія проникнення складається з чотирьох ключових етапів: збір інформації, аналіз вразливостей, експлуатація та постексплуатація. Далі ми розглянемо кожен етап на практичних прикладах в середовищі AWS. Фаза 1 – зовнішня розвідка в AWS. Це перебір S3 бакетів для пошуку конфіденційних даних та пошук відкритих сервісів, використовуючи пошукові системи як Shodan для ідентифікації інфраструктури. Внутрішня розвідка після компрометації передбачає огляд оточення зсередини, наприклад, через викрадені AWS ключі. Використовується AWS CLI та інструменти на кшталт Cartography для візуалізації зв'язків і пошуку шляхів атаки. Фаза 2 – аналіз вразливостей. Це пошук місконфігурацій та надмірних привілеїв. Техніки включають сканування інфраструктури інструментом Prowler та аналіз ризиків у IAM-політиках за допомогою Cloudsplaining. Фаза 3 – проникнення від вразливості до доступу. Приклади включають SSRF для викрадення метаданих EC2, запис у публічний S3 бакет, а також злом IAM ролей за допомогою інструменту Pacu. Продовжуючи фазу 3, розглядаємо техніки ескалації привілеїв в IAM. Зловмисник може створити нову версію політики, прикріпити високопривілейовану роль до EC2 інстансу або прикріпити політику адміністратора до користувача. Фаза 4 – постексплуатація. Це закріплення та приховування. Методи включають маніпуляцію логами CloudTrail для уникнення виявлення та створення бекдорів, наприклад, через прихованого IAM-користувача або лямбда-функцію. Горизонтальне переміщення між акаунтами – це коли зловмисники використовують неправильно налаштовані довірчі відносини між AWS-акаунтами, використовуючи STS Assume Role, щоб розширити свій вплив. Особливості атак на контейнери включають Insecure Workload Configurations, Supply Chain Vulnerabilities та Overly Permissive RBAC, що вимагає специфічних знань для захисту. Атаки на serverless архітектуру як Lambda включають нові вектори, такі як Injection, Broken Authentication та Broken Access Control через надмірні IAM привілеї для функцій. Інструментарій хмарного пентестера включає Prowler для аудиту безпеки, Cloudsplaining для аналізу IAM політик, Pacu для експлуатації, Cartography для візуалізації активів та Stratus Red Team для емуляції атак. Для побудови фортеці використовуйте методологію атаки для оборони. Впроваджуйте протидію розвідці, безперервний аудит конфігурацій, принцип найменших привілеїв та моніторинг із реагуванням. Хмарна безпека – це не про встановлення фаєрволу, а про розуміння логічних шляхів атаки. Методологічний підхід, що охоплює всі фази, є найефективнішим фреймворком для проактивного та стійкого захисту.